Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Гороскоп на тридцяте липня пропонує знакам зодіаку виявити терпіння та не діяти під впливом емоцій. Вдалими будуть покупки, здійснені цього дня. Можливі розбіжності з оточуючими людьми, не виключені приємні подарунки та сюрпризи. Овен. Не виключено змін на роботі, можливе стрімке кар'єрне зростання, а також ймовірні невеликі фінансові вливання. З колегами можуть бути розбіжності, але треба виявити терпіння, щоб не погіршити ситуацію. Можуть виникнути нездужання, тому варто частіше відпочивати. Телець. На роботі можуть бути складні стосунки з колегами. Не бажано вступати у суперечки та піддаватися на провокації. Вдалими будуть придбання побутового плану. У особистих відносинах краще виявити терпіння та розуміння, щоб не зіпсувати стосунки. Близнюки. Не виключені деякі події, які можуть вимагати рішучих дій. Головне – бути уважними та впевненими у своїх силах. Імовірні приємні та несподівані подарунки від другої половинки. Вечір добрий для спокійного відпочинку. Рак. У першій половині дня можливі ділові переговори, від яких можуть залежати подальші події. Бажано виявити ініціативу та показати себе з гарного боку. Вдалими будуть покупки особистого характеру. Вечірній час можна приділити своїй другій половинці. Лев. Сприятливий день для спілкування з близькими. Можна поділитися новинами, що накопичилися, а також прислухатися до їхніх порад і підказок. На роботі не виключені зауваження та критика з боку колег. Бажано до всього ставитись спокійно, інакше можна зіпсувати стосунки. Діва. На роботі слід докласти зусиль, тоді можна досягти непоганих результатів. Не виключені грошові винагороди чи премії. Вдало складуться поїздки, якщо були такі у планах. Вечір підходить для веселих посиденьок у приємній компанії. Терези. Бажано бути уважними, оскільки можливі значні зміни у особистому житті. Можна вдатися до підказок інтуїції, яка допоможе ухвалити правильне рішення. На роботі можуть бути розбіжності з колегами. Краще постаратися уникати такого спілкування. Скорпіон. Бажано зайнятися домашніми клопотами. Можна зробити генеральне прибирання, а також перебрати непотрібні речі. На роботі не виключені деякі зміни, які сприятливо позначаться надалі. Увечері можна переглянути улюблені фільми зі своїми домочадцями. Стрілець. На роботі бажано виявити наполегливість, щоб досягти потрібних результатів. Не виключені романтичні побачення та несподівані подарунки, які піднімуть настрій. Бажано звернути увагу на своє здоров'я. Можливо, треба змінити раціон харчування.
Козеріг. Не бажано займатися важливими та відповідальними завданнями, оскільки висока ймовірність припуститися помилок. Можна влаштувати для близьких людей невелике свято, проведений разом час сприятливо позначиться на стосунках. Водолій. Можливі деякі події, які можуть змусити нервувати, але бажано взяти себе в руки та намагатися контролювати ситуацію. Невдалий період для поїздок, їх краще перенести на інший день. Вечір підходить для активного відпочинку. Риби. Можливі фінансові надходження, які допоможуть у необхідних придбаннях. Не бажано відкривати свої плани стороннім особам. Буде нагода побувати на якихось заходах, де можливі нові знайомства. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.